Доброго денечка, дорогі мої друзі! І сьогодні ми знову подорожуємо. Знову ж таки подорожуємо річкою Дністер. Сьогодні ми вже на другому березі приїхали на гостру скалу. Бачите, є наш прапор України. Є тут по чому побігати, полазити, пострибати. Як і вчора казала, є що подивитися, що розказати. О, подивіться. Боже, друзі, тут навіть повітря взагалі інше. Настільки чисте, настільки нюх-нюх-нюх, <laughs> легке, просто дихаєш на повні груди. Да. І дійсно, друзі, початок травня місяця, подивіться, цвіте уже акація. Колись наші бабусі, дідусі, не знаю, вам так казали чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо зацвіла акація, то можна вже купатися. Звичайно, водичка ще холодновата, але, в принципі, пару таких жарких деньочків, то можна було би спробувати намочити ніжки. Що, дівчата, ходили ви донизу, дивилися?
Да.
Так, опа! Подивіться. Діти бігали аж туди донизу. Зараз я вам покажу. Дивіться, прийшла я сюди показати. Там тако понизу є стежечка, якою можна спуститися донизу до Дністра. А ось там, ось так за поворотом, ось там десь вчора ми стояли на тій скалі навпроти монастиря. Тому так, водичка впала, бачите, берега скільки видно. Вид неймовірний. Давно я мріяла сюди попасти. Бачите, такі, як то, що в якомусь каньйоні. Каміння великі. Це все. Зараз, друзі, піднімемось ось туди нагору і покажу там велетенську колиску. Оглядову колиску. І що хотіла би сказати? Боже, захекалася за ці дні, настільки багато подорожували, відвідали цікавих місць, що просто вже сил немає. Але хочеться все побачити, все це. Дасть Бог, буде все добре. Влітку, коли буде можливість, поїдемо уже в Кам'янець-Подільський. Ну, це так, знаєте, як то кажуть, анонсірую наперед. А як там получиться, не получиться, ще нічого не зрозуміло.
Діти нагадали мені це модне слово спойлеру. Чи як спойлер. Ну, коротше, наперед уже здаю свої плани. Друзі, а дивіться, там який шикарний пляж. Зараз я вам збільшу. Подивіться. О, красота. А як туди спуститися? А? Райський куточок на землі, да? За невеликі гроші можна подорожувати рідною матінкою Україною, получати неймовірний заряд позитиву, бадьорості і неймовірних вражень. Дивіться, велетенська колиска, оглядовий майданчик над річкою Дністер. А? Можна долетіти до самого неба. Так, підійдемо ближче і побачимо, що тут за парканчиком.
Там теж ще в річку не спить.
Друзі, це краса. Це дійсно, дійсно таке місце, де відпочиваєш тілом, душею, думками і получаєш заряд таких позитивних емоцій, яких не так-то багато. Так. Друзі, по ту сторону це вже, здається, Хмельницька область, бачите? Ось там видно, що є якісь поселення. А сюди, здається, Вінницька область. Краса. Тому будете мати бажання, можливості та час, приїздіть на річку Дністер, тут получите масу приємних вражень. Дякую за увагу, дякую, що ви прогулялися разом зі мною. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Миру, добра. Пока-пока.